Нами Ольга Ковальчук, капітан поліції і начальниця відділу ювінальної превенції головного управління Нацполіції Львівської області. Вітаємо з доброго вечора. Доброго. Отож, відразу давайте прокоментуємо цю ситуацію, яка сталася у червоненському профучилищі. Ми побачили відео, побачили сюжет, як цю ситуацію вдалося виявити, які заходи було вжито, і що кривдникам загалом загрожує, окрім цього відрахування. Так, 8 грудня при моніторингу соціальних мереж працівниками поліції було виявлено дане відео у зв'язку з чим було зареєстроване кримінальне провадження та внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 296 кримінального кодексу України. Усіх учасників події як постраждалу сторону, так і винну сторону, встановлено на даний час триває досудове розслідування. Максимальне покарання, яке передбачено згідно статтею 296, це є позбавлення волі до 4 років. Однак всі обставини розслідуються, будуть встановлені належним чином. Ну і при спілкуванні з цими хлопцями, так які затіяли всю цю історію, не знаю, спосвятуючи і ще з чимось, чи усвідомлюють вони не те, чим їхні дії могли завершитися в тій ситуації, а що за такі дії їм світить, як то кажуть. Ну, чесно кажучи, саме собою, таке би уточнення, відео вже ж не є якимось нещодавним. Воно фактично, як виявлено під час цього розслідування, було знято ще десь приблизно наприкінці жовтня цього року. В певній мірі, можливо, хлопці і не усвідомлювали, можливо, вважали, що десь відео не потрапить соціальні мережі. Однак. Ти в певній мірі як через свій юний вік десь діти не усвідомлять певних наслідків, які можуть настати. А ми зараз живемо в сучасний час, де є соціальні мережі, це і рушійна сила. І навіть можна, не розбирати ситуації, зіпсувати собі фактично таким чином репутацію. Ну, А на загал, чи часто до вас потрапляють такі справи, чи часто трапляються такі випадки? І яка Статистика, динаміка таких э, речей, коли цькування вже навіть доходить до фізичного насилля, до побиття. Ну досить часто до відділків та відділень поліції Львівщини дуже багато ходить повідомлення. Як як триває навчальний процес, і кожного разу стають якісь факти чи конфлікти між э, дітьми, чи висновки якихось відносин. Якщо щодо булінгу, це у нас цього року складено вже 14 адміністративних протоколів. За статтею про вчинення булінгу це те, що вдалося довести, де було наявність систематичності, дійсно де вчинялися такі факти. Решта фактів, наприклад, коли десь можливо воно не дотягнуло до певного виду як булінгу. Неодноразу батьків притягнув до адміністративної відповідальності за статтею 184 Кодексу кодексу України про містіні правопорушення. це не належне виконанням обов'язків. Насправді факти бувають досить частими, часто вони вирішуються. В школі, коли викликають наприклад працівника поліції, десь на певних батьківських зборах при спілкуванні з класним керівником і директором. Бо батьки чудово розуміють, що дітям ще можливо разом вчитися їм ще і дружити. І як це часто буває? Діти між собою можуть вже помиритися, а батьки ще, можливо, хочуть захистити свою дитину і шукають в певні мірі якогось правосуддя. Тобто трапляються такі події кожного дня. От зацікавила заява очільника міністерства внутрішніх справ. Так і виникло питання, чи безпечно у школах після цієї заяви загалом він каже про те, що Планують оснастити школи рамковими детекторами, металошукачами, щоб сторонні особи не могли прийти на територію, щоб нічого діти не могли принести з собою. А також будуть направлені спеціально навчені співробітники поліції, які мають забезпечувати там порядок на території. Ми поцікавились у львів'ян, як вони вважають, чи діти перебувають у безпечному середовищі у школах. Давайте послухаємо, ми зараз обговоримо власне ту ситуацію. Моя дитина вчиться в школі. У нас є охоронець, але в мене був випадок, що пропустили дитину. Я прихожу дитини нема. А він бігає по вулиці, переходить дорогу туди-сюди. На рахунок металошукачів я щось не дуже підтримую. А якщо б поліцейський стояв або хтось в формі, то я думаю, що то ну було б добре. Думаю, все надумане. Ми не маємо такої проблеми. Цілком безпечна, звичайна школа. Проблем не маємо. Є проблеми, та звичайно. Ну, наприклад, якщо немає відеоспостереження, особливо на зовні школи, не всередині, де діти навчаються. Так, це проблема. Відкритий доступ до любого до любої людини, яка може зайти на територію школи. Я не знаю, чи це у всіх, але наприклад, я маю двох дітей, тому є така проблема. Будь-які засоби безпеки, це добре. Я думаю, що є проблема має бути охорона в школі, яка має пильнувати. ...хто заходить, хто не заходить. У мене правда вже дитина закінчила школу восьму, і там в тому відношенні було все добре. Тобто там були охоронці, і вони впускали тільки батьків або, відповідно, викликали дітей, і в тому відношенні не було жодних проблем. У мене дитина на онлайн-навчанні, тому не знаю. Та поки він вчився в фізичній школі, то я не бачив жодних проблем з усякою. Камери були, У мене дитина не жалілася. Жодного разу. Я вважаю, не, не дуже великі проблеми з безпекою. Е, я би так навіть сказав, чомусь раніше можна було в школу зайти вільно, а зараз сюди заходить якась охорона. Для чого вона потрібна, я сам не розумію. Від кого захищаємося, доступ сторонніх людей у школу мав би щільніше перевірятися. І, звичайно, і ми батьки би мали мати доступ вільний до дітей, але теж щоб детальніше перевірялися особи, які входять до школи. Ну, напевно, сторонні особи правила безпеки дотримуються наше керівництво школи для зменшення всяких випадків. Або для підсилення безпеки дітей, то це гарні будуть методи. Поліцейські, якісь заходи, металошукачі, то це будуть нормальні. Я вважаю, що це будуть нормальні заходи для посилення безпеки дітей в школах. Є проблеми багато. Ну запуск сторонніх осіб, в школу, сховища. Ну багато в навчальних закладах вже це є. І це посилює, і це буде ефективно в деякі мірі. Так виглядають думки львів'ян щодо безпеки у школах? Так ну і є різні варіанти виходу з ситуації. Є ті речі, які вже працюють. Ну, до прикладу, та сама тривожна кнопка. Так як себе зарекомендував такий метод безпеки у школах і наскільки хочуть школи впроваджувати, скажімо. Саме тривожну кнопку, ну поки без ініціативи ми не знаємо, як вона буде втілена, як до неї ставитись, ну і до інших методів. Ну, установлення тривожної кнопки це досить часто такі е, послуги охорони надає е, управління поліції охорони Львівської області. Е, е, я знаю, що встановлення цих тривожних кнопок почалося ще буквально з минулого навчального року, тобто підписується угода, встановлюється тривожна кнопка, і у випадку можливо, якоїсь незвичайної події одразу приїжджає негайно реагує екіпаж управління поліції охорони, оскільки вони так само заступають на патрулювання. Вони мають менший обсяг роботи. Відповідно, вони можуть негайно зреагувати. Наприклад, навіть краще, ніж той час, поки патрульна поліція яка може обслуговувати певний виклик, чи ті самі працівники поліції з відділу поліції. Наскільки я знаю за інформацією від колег так само ж від управління поліції охорони. В школах міста Львова саме досить поширена ця тривожна кнопка. Ну і надалі ще й триває процес, де спілкуються з головами територіальних громад. Нещодавно у нас була спільна нарада з департаментом освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації і освіти міста, де ми проговорили знову ж таки теж за встановлення цих засобів безпеки. Так само вони мали би доносити керівництву відповідно своїм керівникам освіти на місцях, тобто це і надалі впроваджується. Якщо говорити про е, рамкові детектори, про металошукачі, наскільки такі заходи безпеки виправдані, тому що е, тут йдеться і про ресурс поліцейських, якщо це буде додаткова охорона в школі, і про фінансовий ресурс, тому що це потрібно встановити, обслуговувати і так далі. Ну, якщо дивитися з такої точки зору, рамкою металодетектори будуть реагувати на те, щоб в школу неможливо було пронести, можливо, якісь сторонні заборонені предмети, вибухонебезпечні предмети. цієї сторони, можна сказати, це і позитивно. Однак питання фінансової сторони не беруся обговорювати, оскільки все таки це не питання встановлення поліції. Це я вже думаю, більше буде питань до органів місцевого самоврядування, як вони будуть вирішувати дану задачу. Ну і щоб повертатися до. Того, що ми починали нашу бесіду, так про про булінг і про булінг поєднаний з фізичним насиллям. Зараз є велика пересторога також про те, що цей російський серіал, який набирає популярності чомусь в Україні на другому році широкомасштабного вторгнення, він називається слово пацана. Всі і так це прекрасно знають, може викликати наступну хвилю булінга. Бо, власне, такий стиль поведінки пропагується всередині цього серіалу. А наші підлітки чомусь вхопилися його дивитися, чи є моніторинг власне таких речей і перед. Бачення, що можливо після нього буде якась певна хвиля власне звернень з питань булінгу. Чесно кажучи, кожного року виникають якісь такі течії, де наші підлітки взагалі на хвилі цієї популярності підхоплюють, і потім різко так і зростає інтерес до цієї речі. Наприклад, пам'ятаєте ну, да? славнозвісний серіал Граф Кальмара так само теж ми так само певні мали перестороги щодо того, чи не піде в нас сплеск якогось можливо насильство серед дітей. Ну і зараз це набуває славнозвісно серіал, що ви назвали. Стан цих речей регулярно моніториться, і, чесно кажучи, ще не було таких випадків офіційно зареєстрованих і саме пов'язано, що саме оці певні чи інші неправомірні дії були вчинені під впливом саме з цих таких серіалів, які пропагують ті чи інші негативні речі. Тим більше, вже досить працівники поліції навчені, оскільки декілька років тому взагалі було питання як синього кита. Тоді це було нове явище. Ми ще не знали з ним боротися фактично. Ми на новому. Після того були спроби таки інших якихось смертельних групі. Був Рудий Лис і лялька-момо, але якогось такого вже негативного явища вони не несли плюс. Ми маємо так само доступ до соціальних платформ, де ми ведемо профілактичну роботу, де ми виставляємо певні матеріали. Ми наголошуємо про те, що необхідно батькам, взагалі дорослим, учителям так само в навчальних закладах спілкуватися з дітьми на цю тематику. Цю тему не треба ніколи замовчувати, проговорювати, проговорювати, проговорювати. Ну, я пригадую, ще до повномасштабного вторгнення були ось такі схожі рухи, як ПВК Редан. Теж збиралися нібито на масові бійки підлітки. От після виходу цього серіалу, який згадував Стас, то на Росії вже спостерігають ніби відтворення в реальному житті. Звісно, там же ж заперечують вплив такого кіно. Якісного в лапках, але от ви звернули увагу на дуже правильні речі, тому що батьки найбільше контактують з дітьми, і вони би мали помічати зміни в поведінці, наприклад, чи навпаки, що дитина закривається або стає емоційно бурхливою. От на що варто звертати увагу, якісь є такі тривожні дзвіночки, так би мовити. А звичайно, тобто, наче таке уточнення ПВК Радан це було під час війни. Під час так під час війни, це було зимою цього року під час війни. І буквально сплеск ПВК Треставика... швидко так сплеск буквально був буквально на декілька днів, і жодного факту принаймні у Львівській області не підтвердилося, що саме збиралися а, для того, щоб під впливом цього радану десь влаштувати якісь бійки, якісь виясні стосунків. Спрацювали на випередження всі працівники поліції по всій Україні, тобто таких фактів. Ну буквально це було сплеск декількох областях. Але у Львівській області таких фактів не було. Щодо вашого питання зміни поведінки, звичайно, в першу чергу, це і батькам, і учителям потрібно дивитися. Це може бути зміна поведінки. Тобто, знову ж таки, дитина як може бути стати дуже замкненою, так і навпаки, дуже бурхливою, залежно від характеру цієї дитини. Тобто, на якісь речі вона може реагувати дуже емоційно. Ті, які раніше її не дратували, почали, наприклад, дратувати. В першу чергу це зміна поведінки. Зміна певних звичок. Дитина робила щось так. А потім перестало це робити, чи щось нове почало робити. Знову ж таки, це на спілкування з друзями, рівень навчання, якісь певні зміни або закинув навчання, або взагалі не проявляє інтерес. Тобто потрібно спостерігати всі буквально навики, всі буквально такі речі, які можуть щось мінімально сигналізувати. Та багато є такі, що батьки можливо занадто переживають і там якісь певні зміни, тільки пов'язані лише з тим. Чи вікові зміни, так Віком. дитина так. росте, вона змінюється сама так. по собі. Але краще можливо наперед дійсно спрацювати, звернутися до певних суб'єктів по допомогу, аніж уже коли це стане запізно і це вже стане об'єктом правоохорон... об'єктом уваги правоохоронних органів. На жаль, ну, В першу чергу батькам куди звертатися? Так це до шкільного психолога. Це так, якщо є можливо, звичайно, в першу чергу, це класний керівник, шкільний психолог, соціальний педагог. Вони всі контактують із нами з ювенальними поліцейськими, оскільки кожен за кожною школою за кожним навчальним закладом Львівської області закріплений ювенальний поліцейський, любого відділку поліції. Так, нас ще буквально не є аж настільки багато, але ми стараємося приділити увагу любому питанню, з яким до нас звертаються навчальні заклади. А особливо, коли такі питання пов'язані з дітьми, це зразу ж відкладається ряд першочергових задач на другу сторону, можливо, і є втручання в певну проблематику ще до моменту, доки це вильється в якесь звернення до відділу поліції. Ну, є ще... Скажімо так, вища степінь після булінгу і дитячого насилля це дитяча злочинність. Так, це страшне явище. Як загалом із нею у Львівській області, яку динаміку спостерігаємо? Ну і зокрема після початку широкомасштабної війни збільшили, зменшилось е, ну, наприклад, якщо брати цей рік, то спочатку цього року у нас офіційно зафіксовано, що 54 дитини вчинили 111 кримінальних правопорушень. Ну, порівнянні з попередніми роками, це навпаки є спад. Mm -hmm. Але знову ж таки, кожного року міняється якась певна видова злочинність. Певний рік десь, можливо, якісь тяжкі злочини популярні, точніше, ті, що вчинялися. Інший рік, можливо, якісь певні злочини легкого ступеню тяжкості або середньої ступень тяжкості. Чи не такі негативні явища є, воно було і буде. Однак, знову ж таки, працюємо по школах усі ювенальні поліцейські, дільничі офіцери поліції, поліцейські офіцери громад, Відвідуємо навчальні заклади, проводимо профілактичні уроки, лекції. Навчальні заняття. Дуже часто дітям подобається слухати не просто якісь монотонні лекції, а, можливо, якісь е ситуації, які стикалися поліцейські в реальних, е в реальних ситуаціях, в реальному житті. Відповідно, певні заняття проводяться з демонстрацією певних відеороликів, відеозаписів. Краще, можливо, наперед зреагувати, дійсно, щось показати, розповісти, що за це буде, або на чиємусь досить поганому прикладі угу. продемонструвати. І ця дитина щось подумає, собі запам'ятає, аніж, принципі, пустити щось в самовільне плавання, і таке от негативне явище дитяча злочинність буде рости. Не знаю, в нас в школі ще в старі часи пробували показувати фотографії камер у. На зонах так, щоб зрозуміти, що станеться з тобою, куди ти потрапиш, якщо вчиниш правопорушення, ну діло, воно скажу безвідмовно. Тобто, коли візуалізація є в яку обстановочку, так би мовити, ти потрапляєш, тоді абсолютно не хочеться займатися хуліганством, бити вікна чи ще що-небудь такі ну, працювало. Метод. Працювало ну, знаєте, великий доступ соціальних мереж. Зараз можна знайти все, що хочеш, як то кажуть, головне правильно використовувати соціальні мережі, а не піддаватися якимось хибним впливом. У ну, тому власне йдеться про превенцію, аби запобігти тому і потім не зіштовхуватися уже з наслідками. Дякуємо вам за цю важливу насправді розмову. Доволі такий широкий пласт питань з вами вдалося обговорити. З нами була Ольга Ковальчук, капітан поліції, начальник відділу ювенальної превенції, головного управління Нацполіції у Львівській області.